Ола, привіт! А у нас продовження містичних історій за океаном, це сьома частина. Отже, продовжуємо. Джан Карлос і Маріса повинні були одружитися. Вони повинні були спочатку заручитися, вони купили собі обручки. Так, тому що... І це така була історія, оскільки Джан Карлос 12 років кутив, мав все, що він хотів: гроші, алкоголь, жінки, влада. В нього все було з 12 років. А Маріса, вона, ви знаєте, була піаністкою. Вона навіть створювала собі композиції, тому що така була жага в неї до класичної музики. Їй була мрія виступати в Відні, і Джан Карлос би все її оформив з його грошима, з його можливостями. Але батьки Маріси були категорично проти цього союзу, тому що він був не такий, якби це був хуліган та злочинець в їхніх поглядах, не те, що вони хотіли для своєї дочки. І тому, але хто буде слухати батьків, коли тобі 17 років і ти захоплена цим хлопцем? І тому Джан Карлос домовився з отцем Патріком, щоб таємно одружитися, таємно обручитися з Марісою. І таким чином вони зможуть таким чином вони сідають потім на корабель до Аргентини, Бразилії, Еквадору, будь-яку країну Латинської Америки, щоб нарешті бути разом і бути вільними. А Маріса була повністю згодна з його рішенням, але єдине, що вона хотіла одружитися офіційно і бути чоловіком і дружиною перед вищими силами, які є в її релігії. А потім подорожувати Аргентина, Бразилія, Ямайка, будь-яка країна, побачити ті чудні племена, побачити диковинні рослини, диковинні такі, знаєте, місця, водопади, про які вона неймовірно мріяла, хотілося так її побачити. Так, в них буде родина, своя маленька родина, а потім в них будуть чудові діти і все буде неймовірно. Маріса буде ходити в храм і молитися, просити заступництва Діви Марії, щоб вона захищала Джан Карлоса, хоч він і вважається грабіжником, там, кримінальним якимось елементом, а для неї він дуже щедрий, добрий, добра людина. В нього насправді була щедра душа, але в нашому жорстокому світі, якщо ти дуже добрий, а тебе можуть змусити стати більш агресивним і злим.
І ось Маріса збиралася до нього на зустріч. Вона вдяглася в білу сукню, вдягла намисто золоті подарунки, які приготував їй Джан Карлос. І все, вона його побачила, побачила його, от як він іде, побачила його силует, такий гордий, такий впевнений. Вона так хотіла до нього побігти і залишилось тільки пройти дорогу. І враз вона відчула запах кави, ладану, як начебто хтось розлив олію, масла. І надо ж так сталося, що демони нижчих світів вселився в тих п'яних хлопців, які їхали на колісниці. І чи іронія долі, іронія Депестіно, чи так могло трапитися, і оці п'яні хлопці на колісниці просто збивають з ніг Марісу, вона падає, розбиває голову об камінь. Це була така шалена біль, і все. Марісу забрали ангели на небо, в Царство Небесне, оскільки в неї душа була настільки світла, настільки чиста, іншого випадку не було. Отже, Джан Карлос не зрозумів, що трапилося. Він почав бити цих хлопців, душити, але нічого не могло зробити. Маріса померла. Як сказав лікар, смерть була миттєва і вона не відчувала нічого. Її хоронили батьки, і вони категорично заборонили, щоб Джан Карлос був на церемонії, а також приходив коли-небудь на могилу. В той день йшов такий сильний дощ. Такий сильний дощ, Джан Карлос сидів в себе в кімнаті, пив ром і плакав, згадуючи своє справжнє єдине кохання. І так це в його планах повинно було закінчитися самогубством. Він намагався, він планував себе задушити, але якимсь дивним чином батько вирвав двері і врятував його з петлі, зашморгу. Так. Багато чого пройшло з того часу в житті Джан Карлоса. Різні жінки, підроблені документи, він навіть встиг трохи побувати в в'язниці. І багато зрад, так як зрадила його Маріса з найкращим другом Стефаном, коли він був на кладовищі своєї нареченої, підроблене золото, яке він підсунув також, типу найкращий друг Фредеріко, отруєння ромом в той момент, коли було смертельне поранення в живіт. Завжди, завжди з ним була поряд Маріса. Вона захищала його душу, його голову, спину від всіх неприємностей, які чатували на нього, а він вів дуже такий образ життя специфічний. Так.
Вона вела йому дорогами, коли за ними полювали пірати, хотіли його, вона підсунула зовсім тупий ніж в руки пірата, коли було заплановано вбивство Джан Карлоса, поранення в живіт. Також вона розбудила п'яного батька і вселила в нього таку шалену силу, що він все-таки зміг вирвати ті двері з петель і врятувати Джан Карлоса від задушення, коли він намагався це зробити. Розбудила медсестру і змусила знайти найкращого лікаря, щоб врятувати від отруєння, коли Джан Карлос отруївся алкоголем. Вона закривала дорогу поліцейським, які намагалися знайти та посадити Джан Карлоса. Це часто також вона робила з піратами, коли вони за ними гналися. Часто вони втрачали зір. Це було так незвичайно. Всі вважали, що це прокляття Джан Карлоса. Це не було прокляття, це було настільки сильне кохання у Маріси було до Джан Карлоса. Ніхто не міг здогадатися, що за його спиною стояла Маріса, вона закривала його плечі, закривала його голову, коли в нього летіла пляшка рому. А це сталося чому? Тому що в одному портовому місті Джан Карлос прибув з хлопцем. І як буває, інколи дівчата закохуються, і дівчина, дочка мера цього міста портового, закохалася в Джан Карлоса і хотіла поїхати з ними, кинути все. Вона хотіла цього чоловіка. І так трапилось, що вона добралася на лодці до їхнього корабля, він недалеко стояв від берега, проникла в його каюту, почала цілувати його ноги, роздягати його, казати: я тобі зроблю все, що ти хочеш, тільки будь зі мною. Ну, Джанка, а їй було 14 років, він це знав. Він каже: ти що, здуріла? А він почав на неї кричати, погрожувати, відправив її до батька на берег, але ця дівчина, ну, називаємо її так, не знаю, як її назвати, хай буде Каріне. А вона сказала батькові, що він її звабив, він її обдурив, скористався її положенням, а потім її нахер викинув. І вона плела, викинув її на берег, тому що вона йому стала нецікава. Звичайно, що батько збісився, він хотів помститися. І як? І чомусь йому прийшла така ідея, що треба, щоб його вбили бутилкою рому по голові. Ну, такі фантазії бувають у мерів міста. І він замовив цього чоловіка, все повинно було статися в назначений срок. Джан Карлос так сидів, і голова його була отак, прям виднілася, але не завжди буває так, як ми хочемо. А в той момент до того чоловіка, злочинця, кілера, як можна його назвати, забігла в бар біла велика собака і лапами отак повалила чоловіка на пол, і що трапилося, бутилка рому просто розбилася. <laughs> Так буває. Це, звичайно, що була без допомога Маріси, яка через допомогу своїх теплих сил, ангелів, вона захищала його від смерті, наскільки це могла, хоч як би чорні демони його не намагалися вбити. Але що робити? Знову на кораблі настав вечір.
Хмаринки все плили, плили за кораблем, нарешті настав захід сонця, захід сонця сідав. За обрій люди виходили на палубу, щоб насолодитися енергією, силою океану. Вода в океану ставала все темніше і темніше ближче до ночі. Насолодитися океаном, насолодитися оцим повітрям і насолодитися заходом сонця. Продовження буде.